W poprzednim sezonie, kiedy założyliśmy plantację w ramach projektu Malinove Factory, pojawił się problem z patogenami odglebowymi.
Перше, з чим ми стикнулися, коли висадили плантацію в рамках програми Malinove Factory, була проблема з кореневими патогенами. Після проведення типового мікологічного аналізу виявилося, що проблемою була фітофтора, а саме гриб типовий родині фітофтора.
Po wykonaniu analizy takiej typowej mykologicznej okazało się, że problemem była fitoftora, grzyb, znaczy mikroorganizm grzyb podobny z rodzaju Phytophthora.
Щоб уникнути втрат, спричинених дією кореневих патогенів, була виконана програма.
No i w celu
Ця програма базується на фосфітних, щоб зміцнити кореневу систему, і біологічних препаратах.
ograniczenia strat spowodowanych właśnie przez działalność patogenów odglebowych został wykonany program.
Таким біологічним препаратом того року був препарат Престоп, який використовували для поливу висаджених рослин.
Ten program opierał się na preparatach fosforynowych oraz też na preparatach biologicznych. Takim preparatem biologicznym, który w tamtym roku doświadczalnie był wykorzystany, był preparat Presto, który był stosowany do podlania posadzonych roślin.
Престоп є біологічним фунгіцидом на основі гриба Гліокладіум катенулатум проти збудників хвороб кореневої системи типу Пітіум, Фузаріум і Ризоктонія.
Prestop jest fungicydem biologicznym, tak został też zarejestrowany, przeciwko patogenom w strefie korzeniowej typu Pythium, Fusarium, Rhizoctonia.
Дія препарату перш за все профілактична. Цей гриб займає місце, яке б міг зайняти патогенний гриб. Він являється ніби конкурентом за їжу, а також своїми ферментами, які він виробляє, розчиняє та руйнує стінки патогенних грибів.
Są to grzyby z rodzaju Gliocladium catenulatum. Jego działanie jest przede wszystkim
Використання біологічного фунгіциду Престоп призводить до зменшення зараження культурних рослин патогенними грибами.
prewencyjne. On zajmuje miejsce, które normalnie zająłby grzyb patogeniczny.
Тут ми застосували дозу 3 кг на гектар для підливу молодих рослин.
Jest jak gdyby
Частину насаджень ми втратили, але та частина рослин, що вижила, як ми бачимо, весь час знаходиться в задовільному стані. Наступна проблема, що виникла цього року, це вже не фітофтора, бо тут ми не можемо її вже знайти. Ми робили аналізи ґрунту і мертвих рослин. Не вдалося нам знайти фітофтору. Ми виявили лише гриб, схожий на гриб родини Гліокладіум катенулатум.